20 квітня по всій Україні розпочалося генеральне прибирання. Традицію, яка залишилася нам у спадок ще з радянських часів, охоче підхопили і у незалежній країні. До прибирання міст та сіл щороку долучаються школярі, студенти, працівники бюджетної сфери та просто небайдужі українці. Набережну річки Південний Буг вийшли чепурити студенти-першокурсники Хмельницького університету управління та права. Кажуть, що до прибирання долучилися добровільно.
Наш город потрібно чистити, він повинен бути такий охайний, гарний, як він у нас є.
Суботню толоку приурочили до Дня довкілля. Її учасники вважають, що докладені зусилля призведуть до загального поліпшення не лише чистоти міста, але й екологічної ситуації. Студенти, до речі, не вважають цю традицію пережитком радянщини.
І оцей пережиток мені дуже подобається. Якщо хтось його називає пережитком, то я хочу його залишити, тому що дуже подобається, коли люди якось здружуються, говорять, це взагалі весело, і потім можна погуляти і прибирати. Все одно ж ми смітимо, то й ми маємо прибирати.
Ті, хто не брав участь у прибиранні міста 20 квітня, морально підтримували активістів та пригадували, як свого часу теж не залишалися осторонь великого прибирання.
Обов'язково. Я ж радянська людина, колишня. Я думаю, що то добровільно, все одно воно йшло так, якийсь таке колективний дух був.
Прибирали території активно і напередодні, за словами Андрія, учня 4 класу, у наведенні ладу біля навчального закладу брали участь усі – і вчителі, і школярі.
Ми вчора прибирали вечором. Ну, на групі продовження дня ми прибирали в школі на дворі. Треба, щоб самі люди понімали, що це, ну, не дуже корисно, це все, щоб була екологія в нас.
У суботу хмельничани місто встигли і озеленити поблизу міського пляжу, висадили молодіжний парк.
Це була ідея ряду громадських організацій, і ми її залюбки підтримали, тому що, ну, взагалі, якщо щось вкладає молодь, щось вкладає свої зусилля, воно має певну тривалість бути в майбутньому.
Аби привести до ладу рідне місто, хмельничани на толоку приходили з сім'ями. Працювали всі – від малого до великого.
Привчати дітей, щоб вони не смітили і садили якомога більше дерев.
Посадив дерево.
20 квітня на своїх подвір'ях, у парках та сферах українці сміття поприбирали. Проте, чи довго залишатимуться вулиці такими ж чистими.